Всім привіт! Ви на каналі Хіт Год, і сьогодні я вам покажу, як видалити фон у фотографії автоматично і безкоштовно. Заходимо на сайт по посиланню в описі, клікаємо «Загрузить фото», показувати файл, знаходимо фото, яке вам потрібно, нажимаємо Enter, чекаємо трошки, знову чекаємо. І як бачите, вже гарно воно обрізало фон качественно. Якщо у вас щось там трохи не то, нажимаємо редактувати. І ось стереть установить. Нажимаємо стереть. І ось отут у мене можна нажимати якийсь фонарь. Трошки неправильно. Ось так ми це все красиво зробимо. Трошки. Ось. Ну, е, за, ну, здалека буде гарно. Тепер клікаємо скачать. Скачать фото. Все воно скачалось. Заходимо в ваш редактор. І можна зробити щось типу такого. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк. Якщо ви хочете мене підтримати, це можна зробити по посиланню в описі. Дуже буду вдячний за вашу підписку.